Ця князівська садиба є одним із найзагадковіших маєтків Черкащини.
А ця садиба з елементами готичного стилю в таку погоду, сутінки, туман, мряка, виглядає особливо магічно і привабливо. І погруддя Шевченку.
Цей палац є залишком колишньої величі маєтку родини Голіциних, нащадком яких була княгиня Тетяна Врангель-Куракіна. На початку двадцятого століття за час її господарювання в селі побудовано цілу низку житлових будинків для працівників маєтку, що збереглися й донині. Було збудовано цей великий господарський блок, який мав ступінчасті трикутні фронтони із датами дев'ятсот дев'ятих — дев'ятсот десятих років та неоготичні вікна.
Наче для такої атмосфери він і був створений. Не очікував, що саме в таку погоду я сюди потраплю і отримаю. Ай, прям за шиворот. Таке задоволення.
Тут навіть збереглися ще слухові віконечка в дахах, над кожним із яких стирчить маленький шпиль. Взагалі садиба князів Голіциних – одна з найцікавіших, але маловідомих пам'яток регіону. Збудували її наприкінці вісімнадцятого століття.
Шикарні вікна, їх тут так багато, і вони такі красиві. Сирість.
Колись ці землі належали відомому роду Голіциних, і тут був не просто панський дім, а цілий маєток, житлові корпуси, господарські будівлі та ландшафтний парк.
Такий красивий портал вхідний, портик. О, стан аварійний, але піднятися можна. Зачинено. Ай. Ну він весь такий ледве дихає. Да. Будівля так і проситься ремонту.
Парк, який був закладений навколо маєтку, є однією з найстаріших в Україні пам'яток садово-паркового мистецтва. І садибу планували так, щоб вона гармонійно вписувалась у рельєф і відкривала краєвиди на околиці. А зараз вона потихеньку занепадає. Підписуйтесь і більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі Лавромандри.